Крутяться мої думки навколо теми жіночих шаблонів, патернів, ролей і взагалі проявленості. І мені здається, печалька в тому, що жінка постійно орієнтується на щось зовнішнє. І тим самим вона постійно ніби як на себе намотує якісь ролі, якісь не свої проявлення. І це чому відбувається? Це відбувається тоді, коли жінка не знає, хто вона сама. І тому вона прогинається, точніше, вона не прогинається, це не про гнучкість, вона ламається під тиском зовнішніх обставин. Як це проявлено? І дивіться, яка тенденція. Жінка змінює шаблон за шаблоном. Перший шаблон, що світ працював за моделлю типу чоловічою, да, це теж шаблон, що він чоловічий, типу за чоловічою такою моделлю, да, що треба досягати, треба ставити цілі, треба кудись бігти, там щось робити. І, значить, всі жінки зібралися і пішли в офіси, посідали там, да, комусь воно підходить, воно реально комусь підходить, комусь реально не підходить, понабирали там різних жіночих хвороб і так далі. І сиділи, значить, висиджували. Потім світ почав не так давно змінюватися і каже: а що це жінки всі такі, як чоловіки, значить, наче з яйцями, наче чоловіки в юбках такі, що це жінки такі? А давайте, значить, запускаємо нову тенденцію. Да? Жінка має бути жіночна. І, значить, запускається оцей такий нова модна тема. Жінка має бути жіночна. І чомусь жіночність сприймається через призму якихось феєчок, такого вся, а, як все прекрасно, Боже, ні-ні, в мене нема потенціалу, ні, в мене все прекрасно. А ти заходиш в її тіло, ну як заходиш в її тіло, ну не буквально, я не про це, да? Відчуваєш енергію людини, а там такі блоки, що просто чеканутися можна, що там такі просто болі в тілі, що ну, вона тупо не проявляється, да? Вона тупо не проявляє свою жіночність. Хоча зовні одягла, даже юбку в пол одягла, даже там крутить якісь там ці круги, даже там якось там, я не знаю, всякі там обвішуються різними там штуками, типу жіночими. А по факту вона ну, якби зовні отак така ніжна, прекрасна, але по факту руйнує все навколо себе. Тобто знов крайність, зверніть увагу, крайність, значить, треба досягати, треба там ще кудись бігти, щось зробити. Друга крайність – ні, сиди амьобою і нічого не роби. І ви знаєте, для когось і та, і та модель може підійти. Ну, не і та, і та, якась одна із них. Але біда не в тому, що шаблони зовні нав'язуються. Біда в тому, що жінка знову і знову себе не знає, знову і знову обирає не себе, обирає не свій потенціал, обирає не своє проявлення, ламає себе, всаджує себе в офіс. Якщо щось там зовні відбувається, всаджує себе там, я не знаю, в якісь, я не знаю, значить, плаття якісь купляє там в підлогу обов'язково, всі там викидає всі свої джинси там із гардеробу і так далі. Це крайнощі, і вони відбуваються тоді, коли жінка так із собою і не познайомилася. Тому, знаєте, якщо він потенціал є, то він є. Чи він вилізе яйцями з-під юбки десь там по досягаторству, чи він вилізе у вигляді а-ля-ля, я така прекрасна фіалка, да? У мене ось дивіться, у мене плаття є, я не чоловік, ні-ні-ні, я дуже жіночна, у мене є юбка. От, це теж крайність. Чи так ваш потенціал запихується, чи так ваш потенціал типу вивільняється під юбку, але він теж запихується в якийсь стереотип. І біда в тому, що жінка так і не приходить до розуміння, а хто ж ти є насправді. Чому якісь зовнішні фактори мають тобі надиктовувати, хто ти є? Чому це так відбувається? А я дам відповідь, тому що ти так з собою і не познайомилася. Тому і продовжується цей потенціал якби, чи то досягаторство, чи то, типа, я така вся ніжна фіалка, неважливо, це перекоси. Золота середина буде там, де ти знайдеш свою природу, коли ти познайомишся, хто ти. Тобі неприродньо займатися цим, чи тобі неприродньо займатися цим. Ну, значить, в тебе є інший талант, ну, значить, в тебе є якесь інше вміння, розумієте? І оце така бідося в тому, що жінка, і вона за якимись зовнішніми шаблонами починає, ну, якби карявити, починає руйнувати свій внутрішній світ. А що таке руйнація внутрішнього світу? Жінки починають руйнуватися відносини, починають руйнуватися якась там реалізація, там, чи як би вона там це не називала, чи творчий процес і так далі. Тобто це все про дисбаланси. І вони починаються тоді, коли жінка так з собою не познайомилася. Тому я вам щиро бажаю з собою познайомитися, жінка, тому що навколо тебе крутиться цілий світ, навколо тебе крутиться, да, планети навколо тебе крутяться, це не перебільшення. І тому ти задаєш якість життя, да? Ти задаєш якість життя як ячейка в своїй сім'ї. І це не про те, що ти повинна, ти повинна, ти повинна тягнути. Це знов якісь шаблони. Перестаньте на себе натягувати якісь шаблони. Познайомтеся з собою і заспокойтеся. І я вам сердечно бажаю це зробити і познайомитися з собою, і не натягувати на себе, не глушити свій потенціал, і не вижимати із себе те, ну, чим ви не маєте, ну, там, де немає чого вижимати. Тобто там не вижимкою треба взяти, там, можливо, якась інша методика, і взагалі по-іншому воно має проявитися. А ви вижимаєте з себе або лідерство, або якусь таку ніжність. Ой.